Вітаю, мої любі п'ятикласники! Ми з вами завершили множення десяткових дробів. І настав час розпочати ділення десяткових дробів. Розпочнемо з ділення десяткових дробів на натуральне число. Будемо розглядати на прикладах. Перед вами є 4 приклади, ми зараз всі їх поділимо. Отже, перший приклад 25,14 ми так і записуємо, будемо ділити кутиком, поділити на 6. На що треба звернути особливу увагу? Тут є кома. Тобто ми пам'ятаємо, так як при множенні ми множили числа, не зважаючи на кому, але потім рахували знаки після коми. Тут трошки по-іншому. Ми маємо враховувати цю кому. Тобто ми зараз будемо ділити число, але коли ми будемо переступати через кому, цю кому треба знести у частку. Оце основне правило. Ще раз, переступаючи через кому, кому зносимо у частку. Розглядаємо на прикладі. І так, 2 не ділиться на 6, 25 ділимо на 6, беремо по 4, 4 на 6 – 24. В остачі 1. Далі дивіться, ми маємо знести одиничку, але ось тут ми переступаємо через кому, тому цю кому ми записуємо у частку і зносимо наступну одиницю. 11 поділити на 6, беремо, звичайно, по одному, буде 6, в остачі 5, зносимо четвірочку, 54 поділити на 6, очевидно, це буде 9. 9 на 6 – 54. Все ділення завершилося. Отже, 25,14 поділити на 6 буде 4,19. Розглянемо другий приклад. 10,45 будемо ділити на 5. Зверніть увагу, пригадаємо зразу, що число закінчується у нас на п'ятірочку, отже, воно поділиться на 5 обов'язково. Але тут є кома, маємо її врахувати в частку. Отже, 1 на 5 не ділиться, беремо 10. 10 поділити на 5, беремо по 2. 2 на 5 – 10. Звичайно, що коли ми віднімемо, в остачі нічого не буде, буде 0. Але тут кома, цю кому зносимо у частку. Далі зносимо циферку 4. 4 на 5 не ділиться, в частку записуємо 0. Зносимо п'ятірочку. 45 поділити на 5 – 9. 9 на 5 – 45. Ділення завершене.
Рухаємося далі. Третій приклад. 87,5 потрібно поділити на 7. Ділимо. 8 поділити на 7. Ділиться буде по одному. 1 на 7 – 7. В остачі 1. Зносимо 7. 17 ділимо на 7. Беремо по 2. Буде 14. Віднімаємо в остачі 3. Далі кома. Кому переносимо в частку. Зносимо п'ятірочку. 35 поділити на 7 буде по 5. 5 на 7 – 35. От і все. І останній приклад розглядаємо теж. 3,72 ділимо на 8. 3 на 8 не ділиться, але тут кома, і ми маємо знести її в частку. Очевидно, я ж не можу поставити першою кому, я повинна дописати тут нулик. 0, кома, 37 ділимо на 8. Очевидно, це буде по 4. 4 на 8 – 32. Віднімаємо 37 мінус 32 в остачі 5. Далі зносимо двієчку. 52 поділити на 8. Пригадуємо таблицю множення. 7 на 8 буде 56, отже по 6. 6 на 8 – 48. Віднімаємо. 12 відняти 8 – 4. Тут ми позичили, значить нема нічого. Дивіться, число закінчилося, але ділення ще не закінчилося. Тому що ми з вами робимо? Дописуємо сюди нулик. 40 поділити на 8 буде 5. 5 на 8 – 40. Ось так. Виконаємо іще деяке ділення. Скористаємося вправою 1539 із підручника. Перший приклад. 57,2 будемо ділити на 8. 5 на 8 не ділиться. 57 ділимо на 8. По 7. 7 на 8 – 56. В остачі 1. Переступаємо через кому, зносимо її в частку. Зносимо двієчку. 12 поділити на 8. Очевидно, по одному. Буде 8, в остачі 4. Число закінчилося, тому дописуємо 0, 40 ділимо на 8 по 5. 5 на 8 – 40. Я взяла тут перший стовпчик, тому четвертий приклад. 927,36 ділимо на 48. Тут уже двозначне число. 9 на 48 не ділиться. 92 ділимо на 48.
Можливо, ми б могли взяти по 2, але мені здається, що це буде забагато, бо 2 на 40 – це буде 80, 2 на 8 – 16, це буде 96, а в нас лише 92. По 2 забагато, тому беремо по одному. 1 на 48 – 48. Віднімаємо. 12 відняти 8 – 4. Тут ми позичили одиничку. 8 відняти 4 – 4. 44. Зносимо 7. 447 треба поділити на 48. Давайте спробуємо взяти по 9. 8 на 9 – 72. 2 пишу, 7 пам'ятаю. 4 на 9 – 36. 36 і 7. Получаємо 43. Ну так, трохи складнувато, правда ж? Віднімаємо. 7 відняти 2 – 5. 4 відняти 3 – 1. В остачі 15. Рухаємося далі. Нам треба зносити трічку, але ми бачимо тут кому. Кому переносимо в частку. І зносимо наступну циферку. 153 поділимо на 48. Ось скільки ми візьмемо? 48 – це приблизно 50, а 153 тут війде сюди по 50 тричі. Отже, сміливо беремо по 3. 3 на 8 – 24. 4 пишу, 2 пам'ятаю. 3 на 4 – 12, та ще 2 – 14. Віднімаємо. 13 відняти 4 буде 9. Тут ми позичили, тому більше нічого не буде. Зносимо наступну циферку 6. 96 поділити на 48, вже ми з вами прикидочку робили з самого початку, це буде по 2. Якраз буде 96. Ось такий трохи складненький приклад, але дивіться, якщо пам'ятати таблицю множення, то все гарно поділилося. Так, рухаємося далі, розглядаємо сьомий приклад. До речі, ставте на паузу, працюйте самостійно, а потім звіряйтеся з відповідями. Отже, 14,7 ми маємо поділити на 42. 1 на 42 не ділиться, 14 теж не ділиться. Далі кома. Отже, ми зносимо спочатку кому, а потім все число 147 ділимо на 42. Прикидаємо 147 поділити на 42. Ну, мабуть, по 3 візьмемо. 3 на 2 – 6, 3 на 4 – 12. Віднімаємо. Зверніть увагу, ми тут не зважаємо на кому. 7 відняти 6 – 1, 4 відняти 2 – 2, 21 в остачі, але ділення не завершене, тому дописуємо сюди нулика, 210 ділимо на 42. Оскільки ми візьмемо? Ну, давайте спробуємо по 5. 5 на 2 – 10, 4 на 5 – 20, та ще 1 якраз 21. Дивіться, якраз гарне число у нас вийшло.
І десятий приклад теж давайте розглянемо. 0,36 поділити на 48. Бачимо, тут 0 і кома вже стоїть, да? Тобто 0 цілих ми ділимо на 48. Ну, очевидно, тут ми маємо цю кому перенести, тобто буде 0 кома. Далі рухаємося 3. Не ділиться. Але дивіться, щоб не заплутати себе, давайте ми зробимо так. Ось ми поставили нулик, да? 0 на 48 – це буде 0, тобто під цим нулем ми підписали. Далі ми маємо знести наступну цифру. Ми її зносимо, трієчку знесли і ділимо. Не ділиться, ставимо в частку 0. Наступну цифру зносимо 6, але знову 36 не поділиться націло на 48. Отже, знову 0. І потім дописуємо ще один нулик сюди. 360 поділити на 48. Ну, тут велике число, давайте робимо прикидочку. Оскільки ми візьмемо 48 у сотню війде двічі. У нас 3 сотні, тобто в одну сотню двічі, а в нас 3 сотні – це 6 разів. Та ще в нас є 60, тобто можна сміливо брати по 7. 7 на 8 – 56, 6 пишу, 5 пам'ятаю. 4 на 7 – 28, та ще 5 буде 33. Віднімаємо. 10 відняти 6 – 4, тут 5 уже, відняти 3 – 2. 24, але ділення ще не завершено. Дописуємо знову сюди нулик і 240 ділимо на 48. Знову прикидочку робимо. У сотню 48 війде двічі, у нас дві сотні, тобто це вже 4 рази, і ще в нас є 40. Але пам'ятаємо, що 48 – це ж не 50, у нас там ще з запасом залишилося 4 циферки. Тобто ми можемо взяти по 5. 5 на 8 – 40, 0 пишу 4, пам'ятаю, 4 на 5 – 20, та ще 4 – 24. Ось так. Як окремий випадок ділення десяткових дробів можна розглянути ділення на 10, 100, 1000, тобто на розрядну одиницю. Давайте пригадаємо, як ми множили число на 10, 100 тисяч. Наприклад, візьмемо ось цей перший приклад, але будемо не ділити, а множити. Нехай 29,5 потрібно помножити на 10. Що ми з вами робили, коли множили? Ми кому переносили вправо на скільки знаків, скільки нулів містить розрядна одиниця. В даному випадку 10 у нас один нулик справа, кома переноситься вправо на один знак. Тобто маємо число 295. Що робити, коли потрібно ділити? А коли ми ділимо, ми робимо навпаки. Тобто, якщо 29,5 треба поділити на 10, кома переноситься на один знак вліво і буде вже 2,95.
Давайте розглянемо всі ці приклади. Друге. 219,7 поділити на 10. Знову ж таки, 10 має один нулик, але це ділення, тому несемо кому вліво на один знак. Буде 21,97. Третій приклад. 5,127 поділити треба на 100. 100 має 2 нулі, тобто нести кому треба на два знаки. Куди? Ділення значить вліво. Вліво на два знаки. Але ми маємо тут тільки один знак, тому попереду треба ще дописати нулик. Дивіться, що буде. Я допишу нулик, так? І ось кома моя стане ось тут на два знаки. Очевидно, кома попереду стояти не може, тому ми тут маємо дописати ще один нуль. 0 цілих, і ось так дописуємо всі циферки тут підряд. Якщо ми прочитаємо це число, давайте спробуємо його прочитати. 0,5127 сотитисячних. Ідемо далі. Четвертий приклад розглядаємо. 192,4 поділити на 100. Все просто. Два знаки, два нулі, два знаки вліво. Буде 1,924, 924 тисячних. П'ятий приклад. 0,192 тисячних поділити на 100. Треба віднести кому вліво на два знаки. І тут дуже обережно. Ось я поставлю цю кому. Тепер скільки ж я тут маю написати нулів? Один нулик у мене тут є. А мені треба відділити два знаки. Значить, я маю дописати тут ще один нуль. Дописую 0, потім той нуль, який є, і число 192. Ось таке маємо число 0,192 сотитисячних. І шостий приклад. Спробуйте самі, а потім звіртеся. 219,5 поділити на 1000. 1000 має 3 нулі. Отже, треба кому віднести на 3 знаки вліво. Ну, тут все просто, ми, очевидно, бачимо, що кома стоятиме перед двієчкою. Тобто буде 0,2195 десятитисячних. Застосуємо ділення на практиці. Розв'яжемо задачку. Вправа 1541. Велосипедистка за 3 години подолала 37,2 км. Знайди швидкість велосипедистки. Задача на рух ми бачимо. Пригадаємо, що у таких задачах ми маємо позначення С, В, Т. Тому давайте ми запишемо ці позначення. Що у нас є? Дивіться, за 3 години подолала 37,2 км. Що ми чим позначали? Пригадуємо, С ми позначали шлях, В позначається швидкість і Т позначається час. Т – це час. Отже, що ж ми маємо в цій задачі? За 3 години. Що таке 3 години? Очевидно, 3 години – це час. Тобто ми напишемо з вами, що Т дорівнює 3 години. Ось час рівний 3 години. Велосипедистка подолала 37,2 кілометра. А це що таке? 37,2 кілометра, очевидно, це шлях, який проїхала велосипедистка. Шлях позначаємо буковкою S. S у нас дорівнює 37,2 кілометра. А що треба знайти? А знайти треба швидкість. Тобто ми напишемо так: В рисочка невідомо. Розв'яжемо цю задачку. Пригадуємо, що ми маємо пригадати? Ми маємо пригадати формулу. Як ми шукаємо швидкість. Отже, пригадуємо ті формули, які нам відомі. Нам відома така формула. S дорівнює V помножити на T. Тобто, щоб знайти шлях, треба швидкість помножити на час. Звідси, щоб знайти швидкість, очевидно, треба що? Треба шлях поділити на час. Ну і давайте вже заодно й третю формулу пригадаємо, щоб знайти час, треба шлях поділити на швидкість. Тобто це формули, які ми з вами маємо усвідомлювати. Ось це основна формула, а це похідні з неї. Ось. І в даному випадку нам потрібно знайти швидкість. Тобто ми працюємо із другою формулою. Щоб знайти швидкість, треба шлях поділити на час. Тобто треба 37,2 поділити на що? На 3. Ділимо. 3 ділиться на 3 буде по одному. 3. В остачі 0 зносимо 7. 7 поділити на 3 буде 2. 2 на 3 – 6. В остачі 1 переступаємо через кому, зносимо її в частку. Далі зносимо циферку 2. 12 поділити на 3 буде по 4. Отже, 12,4. Чого? Що це ми таке знайшли? Це ми знайшли з вами швидкість. А отже, пригадуємо одиниці вимірювання швидкості. Оскільки шлях у нас в кілометрах, а час у годинах, то швидкість буде у кілометрах за годину. І пояснення ми напишемо, тому що ми тут спочатку нічого не писали, тому пишемо пояснення, що це швидкість велосипедистки. Не забуваємо написати відповідь, бо це задача. Відповідь має бути короткою, 12,4 кілометра за годину. От і все. Тренуйтеся, розв'язуйте вправи, і все у вас вийде.